Бачите, синяк отут, оце вже синяк. Добре, що ще зуби не вибило. Ну, подивіться, герпес це є чи не герпес. І ось такий синяк. Мій компаньон каже: "Губи тебе захистили". <laughs> Так би ти зуби, губи зроблені для того, щоб зуби захистити. От ви вдарили, м'яка подушка така є. І захистила, дорогенькі мої. Зробила брови, треба себе в порядок приводити. Зробила брови. Fai da te, це в Італії означає задурно, нічого не трачу, ні на кого. Нікому гроші не плачу, складаю гроші на пенсію. Ви мене питаєтеся, чи я сама проживу в пенсійному віці, бо пенсія буде в мене маленька. Треба це вже тепер думати. Про пенсію треба думати в молодості, дорогенькі мої. Треба гроші прискладувати, бо пенсія буде невелика, скажімо так. А крім того, треба мати гроші на запас, де ви по чуть-чуть, як вам не вистачає пенсії, ви по чуть-чуть повинні стягати, стягати ці гроші з тої книжки, розумієте? І ось так, і брови, і ті всі ногті не треба. Не треба. Я живу в Європі, в мене все повинно бути по-натуральному. Бачите, я жінка така зовсім без підтяжки. На волосся голову помила, у мене тут таке кукуцоло, <laughs> кукуцоло sopra зроблене. Ну, така гумкою я стягнула, бо горячо дуже. Я ось так на таких бретелючках. У мене така нічна сорочка цілий день. Вдень і вночі така, що ледве-ледве седири закриє в мене. Ой, і ось такі справи. І ось такі справи, дорогенькі. Це Італія. Горячо. Треба дивитися, щоб не втравитися. Я ще ні кавунів, ні того всього не їм. Ну, волосся таке, як є, бачите, волосся згорнене догори. Волосся деколи брови, так само ви мені кажете, пишете, що брови дуже далеко, волосся не таке. Ви не забувайте, що камера не показує так, як має бути. Камера деколи бліде вам робить, деколи з'їдає вам об'єм волосся, дуже сильно з'їдає. І фотографії так само з'їдають об'єм волосся. Наприклад, у вас пишне волосся ось таке, ви в житті зовсім гарна, красива, а на фотографії у вас волосся якесь бліде, воно таке, знаєте, коротке, таке пристале, таке ніяке. Це залежить від фотоапарату, від вашого відеокамери, від багатьох цих. Ну, коротше, бачили, Маріна з Пізи зробила собі ось так, так зробила. Так як взяти той пензликом, і ось так пензликом, так жуть, так рівно-рівно пензликом, так жуть, з одної сторони і з другої сторони. І от всі одинакові, ті брові в Україні, ті, що роблять, всі одинакові, отак як пензликом. Я таких бровів не хочу робити, або навіть ті легенький той татуаж, там же ви припиляні, якісь там припиляні, як то припилити їх легенько. Все легенько, все гарно, все одно воно таке натуральне не вийде. У мене є свої брови, і я отак їх трошки. Це краска, зараз я 5 хвилин, темно-коричнева фарба така. 5 хвилин я їх зараз змию, і все. І в мене підкраситься той пушок. Один раз в місяць я отак підкреслюю ті брови мої. Вони так в мене від природи тоненькі.
Не треба мені догори піднімати, так в мене брови нормальні, дуже негарно, як брови, отак, знаєте, деколи буває таке лице худе, а воно брови так разом. Це означає агресивна людина. Це означає агресивна людина, як дуже так брови близько, близько. Бачите, в мене навіть зморшки нема мені, щоб так от стягнути. У мене ніколи навіть ботуліну не було. Я жінка впевнена в собі. Я навіть не стидаюся представитися ось такому, бачите, в такій нічній сорочці, без лівчика, без нічого. Ну, звичайно, я це все не показую. Грудь в мене виросла. <laughs> Грудь є гарна, велика, аж забагато. І це дуже добре. І я висока, і мені навіть в лікарні мені навіть позавидували, що я така висока. Знаєте, це високому, це воно гарно, красиво. Як ти є молода, як ти є дуже-дуже низька жінка, це гарно завидувати. А пізніше, ну, на старість, вже як жінка, то вже жінка-кінь, жінка кавалло. Треба бути <laughs> осторожному, щоб в старшому віці не поправлятися і не ходити пізніше. Знаєте, жінка висока, така, вона в старшому віці, вона ще як візьме такі, я тут дивлюся під вікном, всякі ходять такі, ще як візьмуть такі на себе, такі, знаєте, ой, телефон мій погано показує, mannaggia, телефон погано, погано показує. Не знаю, де мені на цей, на темне, на світле. І жінки, особливо не надягати таке всяке довге, таке довге, широке. В старшому віці воно все має бути таке при тобі, щоб воно тебе не збільшувало. Тому що в старшому віці людина вже йде отак, знаєте, вона так йде. У, ледве то пересуває, той весь одяг на ній так рухається. Так рухається і спереду довше, ззаду коротше, або наоборот. В старшому віці не треба носити. В старшому віці, це я говорю, хто має вже 80 років, тут по-італійському, по-українськи я не знаю, коли старший вік є. А в Італії старший вік починається вже 80 років. А до 80 років і до 85 всі ходять танцювати. Scuola di ballo у нас тут є, scuola di ballo, всі ходять танцювати, і абсолютно всі молоді. Тут віку нема. Добре, я йду, бо треба мені закінчити. Я така ніколи не хотіла представлятися в такому стані натуральному. Бачите, губи не намальовані, це так негарно, некрасиво. І от ті брови 5 хвилин, поки вони тут в мене малюються безплатно. Я заплатила скільки? 17 євро, буду на рік мати, а може і на більше. Один раз в місяць, отак, вони там без того, без тої хімічної, як вони там, що там має бути хімічне, не такі натуральні, вони, краска натуральна. Не з'їдає, не виїдає і не портить. Дорогенькі мої. Ой, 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 не треба показувати. Не треба показувати, все, я закінчую, дорогесенькі мої. Привіт вам з Італії. І тримайтеся ви так само, тримайтеся і здоров'ячка вам. Їжте мало, мало їсти, мати здоров'я і жити довго, жити довго то до 80, до 90, до 100 років, це означає мало їсти по чуть-чуть, по чуть-чуть мало їсти. Я до цього йду, я теж стараюся. Я не є така обжора, я не їм багато. Я їм, у мене дефект який, що в мене, я можу їсти, я цілий день не їм, зовсім не. Є такі люди, що цілий день їдять, так? Вони так ощипають раз то, раз то, раз то, раз горішок, раз шоколадку, раз яблуко, раз фрукт, і вони так цілий день по чуть-чуть їдять.
Щипають так. А я наоборот, я можу забагато сніданку з'їсти, пізніше забагато вечері можу з'їсти. Як прийду додому замучена, та якби не хочу їсти, пізніше вже прийду додому, сіла і розслабилася. От, така в мене проблема є. Друга в мене проблема, що в мене є фаме нервоза, в мене може бути. Фаме нервоза — це не означає, що я нервова. Я жінка спокійна, сама найспокійніша за всіх на світі. Ви це бачите, це в мене написано ось тут на чолі. Що я жінка спокійна, я жінка добра і спокійна. Але фаме нервоза — це означає, наприклад, я з Джадою працюю, так? Я деколи з нею, я з нею не відпочиваю, бо вона постійно в русі, постійно в русі, і деколи вона сильно нервова. Знаєте, я в такому нерозслабленому стані, і як я вже ту роботу закінчу, я приходжу додому, я тоді вже хочу розслабитися. Я тоді сідаю вже за стіл, за диван, відкриваю холодильник, і щось того, трошки того, а ще щось солодкого, а ще якийсь фрукт, один фрукт, а пізніше ще два фрукти, і ти починаєш наїдатися. І це недобре, це недобре. Треба помалу, мало, мало, мало їсти, дорогесенькі мої. Це секрет довгого життя. Це я 100% знаю. Я зняла простині і я перу простині. 2 години, простині готові. Дивіться, ми кондиціонер включили, тепер відкрили всі вікна. В хаті 28 градусів, але дуже прохладно, тому що вологість впала зовсім, 51 вологість. На вулиці вологості ніякої нема. І як 50, горячо, горячо, <laughs> якщо горячо і нема вологості на вулиці, то це горячо так дуже сильно не чути, дорогенькі мої. Дивіться, яке ліжко. Оце те ліжко того мого компаньйона, він буде його на море брати. Це теж така розкладна розкладушка, така, знаєте, на кемпінг, що йдеш. Він її купив, колись ми поїдемо разом на море, я вам покажу, як вона. Вона трошки тяжча. Бачу, широка, 1 метр вона є, вона скоро розлозується. Взяв на плече, так як парасоля, і пішов. Я сьогодні попрала. І в мене все, от уже 2 години вже все готове. Я дуже літо через що я люблю? Тому що я зранку перу, я на одних простинях можу спати, я так і роблю. Я на одних простинях можу спати ціле літо, 4 місяці. Встала в 10 годині, попрала, після обіду зразу заложила. Ніколи я не прасую, дорогенькі мої, ніколи, ніколи, ніколи. Хрустяще, аж хрустяще. Сьогодні попрала дві наволочки, і подушки ми закриваємо теж, в нас таке є біленьке, що ми закриваємо перші подушки, закриваємо, пізніше наволочки йдуть. І от все. І це от таке накриватися вже не треба, ми не накриваємося нічим. Отак лягаємо роздіті, і ми так <laughs> спимо зовсім-зовсім роздіті, навіть такої тонесенької простині зверху не треба. Я вже три рази на день бризгаю мої квіти. Мій компаньйон сьогодні побризгав один раз. Я кажу: "Дивися, то буде твоя робота. Три рази на день бризгати їх ось так". Це дерево росте таке велике-велике від Гвіда. Ви мені написали, що мені принесе удачу, мені принесе всього багато доброго. Одна жіночка мені написала, то вона мені написала, і я прочитала. І воно дійсно, дивіться, воно в мене гарно росте, і мені така гарна велика пам'ять від Гвіда. Тут ще едера є. От зараз її не видно, треба оце едера, листочок, і це нова едера.
Ось ці квіти, вони мені трохи смітять, мені треба їх тут знизу обрізати. Бачите, я от 3 дні назад пообрізала, знову їх так багато, а вони пускають оце біле таке, білесеньке, падає вниз і аж забагато. Це мені треба обрізати внизу. Дивіться, бачите, чому воно так погано росте? А знаєте, чому воно тут внизу погано росте? Тому що тут сонце дуже сильно б'є. Ті квіти, вони такі гарні, тому що я тут завжди опускаю, у мене тинда є, така тинда коштує 1100 євро. Я її зробила от навесні, вже літо почалося була. І це просто так сказати, щоб ви знали менш більш ціну, хто перший раз в мене на каналі. І оці квіти внизу, тинда у мене, я її опускаю, вона у мене ось сюди, так? А отут внизу сонце світить. І ті от бідні квіти, бачите, тут і корінчики є, і все, і вона, та рослинка прямо страдає, страдає, бо соки п'ють із неї. Оте все діти, весь багатодітна мама, і вона то вже не того молока не вставає давати тим всім дітям, бо вони п'ють оті великі, бачите? Воно гарно виглядає. Я знаю, що дехто не обрізає, але як не обрізати, тоді буде оця рослинка, вона така буде, знаєте, не буде така аж пишна. Це все гарно росте, бо воно тут в тіні. В тіні і сонце. Основне, сонця прямого нема. Сонця нема прямого. Оця шафа я зробила вже, як вже до других дзвонила, мали сказали, що вони прийдуть і мені скажуть, скільки буде коштувати, до того, хто мені робив тут вікна і двері. Тут в мене така дзанзар'єра є. Бачите, я отак натягаю. Ось я її натягаю і все відкриваю, всі двері повністю відкриваю. Від занзар'єра, це є від тих, як називається, від мух, мух тут майже нема. Тут одна муха за ціле літо залетить, то буде дуже добре. І комар так само один раз в місяць залітає, але треба. І мені отут треба таку шафу робити, таку персіану. 2,20, тільки от до це. Там вверху мені треба, бо, напевне, буду лишати, бо там мотор, мені треба, щоб повітря втягав мотор. У мене кондиціонер Daikin. Я поставила саме найліпший, саме найдорожчий. Той, що та, і саме той, що А п'ю п'ю. Він дуже мало з'їдає енергії. Один раз поставити і баста. У мене один мотор, оцей. Один мотор, зараз скажу, скільки коштує. Один мотор і два отих спліт. Спліт називає, спліт? Чи як вони тут в Італії називають? Два тих, що в хаті є. Робота, все-все, мій ідравліко, той, що мені всю робив ванні, всі умивальники, всю воду проводив. Він мені так само зробив, він мені вибрав, він мені сказав: «Анна, який ти хочеш Daikin». Сам він мені заказав, купив, привіз.
Положив, а положив, в мене вже була, ото все в мене вже було виведено і в хаті, і тут на балконі. Вже все було виведено. За один день вони мені то поставили. То все мене коштує 4 тисячі євро, дорогесенькі мої. 4 тисячі коштує. Один раз, але добре. Тут не годен жити без кондиціонера. Бачу, в Україні так само горячо, горячо. Сьогодні вже було 37 градусів. Але температура має впасти. Так, у мене в морозилці дуже багато всього є. Я вирішила розморозити, очистити морозилку, бо я забагато тримаю всього. Зараз в мене є ось така фараона. Я хочу шкіру всю обдерти. Ви тільки гляньте, що тут робиться, скільки того жиру. Бачите, дивіться, подивіться, то все викидати. Шкіру зверху я теж обріжу. Дивіться, подивіться, бачите? Шкіру оту всю зверху я так само обідру, де шия є. Отут на шиї багато всього є. Печінки нема, фараона. Сьогодні жир на курці, на фараоні не такий, як колись був, як я в дитинстві їла, не така курка, не таке м'ясо, не такий жир. Так що треба викидати це все. Я одного разу з фараони варила ось такий бульйон, і він вийшов дуже-дуже пахучий. Це буде бульйон, тільки два рази ми будемо їсти, але я просто хочу курку зварити, буде як варене м'ясо. Сидано я ось таке купила, два такі кусочки сидано, 13 євро. Це такі два куски. У нас можна ціле сидано можна брати. Так як мені багато сидано не треба. Я взагалі-то люблю ціле сидано брати, але отих два куски я дам до середини, обов'язково має бути сидано. Ну, що вам показати? От петрушку купила спеціально, петрушку треба викидати, ви подивіться, що зробилося з петрушки. За 2 дні вона вся така, вже видно, що я її стару купила. Добре, що я знайшла не молоденьку, а добре, що я знайшла таку білу, біла це вона жовта жовта. Жовту, бо я цибулю, бо я то взагалі купляю червону цибулю. В Італії додають таке волове м'ясо, така кістка тут є. Це кістка, це не є м'ясо, тут кусок м'яса є. Це ось така кістка, бачите, кістку таку разом з куркою додають. Як я буду варити, так як всі варуть нормально. Тут я вже поставила воду кип'ячену, тут я от зараз кину ту курку, вона тільки-тільки почне кипіти, я злию ту брудну воду і пізніше кину сюди. І буде помаленьку 2 години варитися. Але зараз тяжкий, розріжу курку на двоє, і мені треба весь цей жир. Ви подивіться, що тут робиться, який цей жир. Мені цей весь жир треба зняти, ось цей. Зараз це все я зніму, займуся я тою роботою, і буде такий бродо, по-італійськи називається бродо. Отравилася, напевне, ось тими сосисками. Бачите, вони вже, ну, як сказати, ну, то вони вже тут засмерділися, але вони ще були добрі тоді, як я їх їла. Менш більш. Я ті от теж викидаю, ті в мене в холодильнику стоять вже теж кілька днів, я боюся їсти. Вони на смак ще добрі, вони не пахнуть. Та якби запах, бо вони солені, такі сосиски, то не є м'ясо і баста. А тут є теж багато солі і консерванти теж є. Зараз літо, жара, я їх закрию, щоб не смерділо. В два кульочки, бо запах все-таки є. Mannaggia, ще хтось і причепив вже. Ще та нитка, не знати, звідки вона і чого вона. Ой, коко. То не нитка, то і кишка та ота ціла. І зараз отут мусор викину. Але так як зараз нема часу викидати, треба в два кульки, бо запах буде, як лишити Не з холодильника. Ну, як в холодильнику холодно, <laughs> то нормально, але лишити на такій високій температурі, воно почне смердіти отут. Треба мені зараз другий кульок. Все, йде в сміття і баста. Я не привикла викидати. Я не люблю нічого викидати, але я не хочу, я боюся другий раз. Другий раз боюся отравитися. Дорогенькі мої, занзаб'єра. Поміняли ми, виключили поміняти повітря, виключили aria condizionata. І зараз цей провітрити трохи. Не є так аж сильно горячо, бо вже після обіда горячо, але можна пережити. Так, на вулиці 40 градусів, цей молодий іде. Де та да, люди на нього дивляться в такій куртці. В такій куртці теплій з довгим рукавом. Ого-го.